Найдовше місто у Європі, чули всі, що на 120 кілометрів простягнулось. Воно не відразу розкривається в красі. Тут особливе і повітря, і краєвид. Кар'єри, шахти, особливі люди. Воно притягує до себе, мов магніт, сталеве місто, місто велич, місто чудо. То чим же пахне місто Кривий Ріг, якими запахом кличе він додому, коли земля торкнувсь моїх ніг, знімає вмить далеких подорожей втому. Він пахне щастям, пахне силою людей і батьківською рідною землею, серцями світ та радістю дітей. Він пахне затишно домівкою моєю.